Липоводолинець Юрій Курсай у серпні 2014 року був одним із тих, хто опинився під обстрілом регулярних військ Російської Федерації поблизу Іловайська. Напередодні Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, який щороку відзначають 29 серпня, колишній військовий поділився своїми спогадами з нашими журналістами.
Юрія Курсая мобілізували 1 серпня 2014 року як гранатометника 92-ї окремої механізованої бригади. Йому тоді було 30. Вогнева підготовка на полігоні, злагодження і бойова група бригади була направлена на прорив блокованих росіянами в Іловайську українських підрозділів.
23-го, це перша БТР, виїхала на Іловайськ. Ну, конкретно ми не знали, куди іменно їдемо всі, бо то, що вроді би, щоб секретно було. Ми в основному всі їхали на броні. Так зверху покатались по території, там же ж по Донбасу. А 27-го нашу колону вже до 27-го. Нашу вже під вечір встановили колону. Та все було. Від дрібного, хай буде 5,45, до САУ, міномет, все, гради, все було. Відстрілюватися хто знає, як було. У нас в основному здалеку били. То так, по дорозі десь там чуть-чуть хтось з кущів десь пульне та і все.
За словами Юрія, росіяни з мінометів підбили головну та останню машини їхньої колони, блокувавши техніку, а потім почали розстрілювати їх з артилерії та реактивних систем.
Під вечір вже все було. Ми один одного шукали, хто когось знаходив, там збивалися в кучки. Ну, коли ми вже по території там бігали, коло Комсомольська, <clears throat> Старобешево недалеко було ж, то нас там вихвачували з батальйону Донбасу. Як зараз пам'ятаю, Жак був на Мерседесі спринтері невеликому. Такий дядько, ну невеличкий, ну шустрий. Такий, він вояка був, реально вояка. В різних ситуаціях він, я зрозумів, що він вміє думати і вміє людей повести.
Після того, як Жак вивіз Юрія та його бойових побратимів з Комсомольська, більше вони не бачились. Після перепочинку на мирній території Юрій Курсай разом з товаришами з 92-ї бригади був направлений на захист міста Щастя на Луганщині, де провоював до вересня 2015-го. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, у серпні 2014 року під містом Іловайськ бої тривали майже місяць і увійшли в історію під назвою «Іловайський котел». Українська армія втратила 366 воїнів, 429 отримали поранення різного ступеню тяжкості, 300 потрапили у полон.